Так, народ, сьогодні я вам покажу, що можна зробити з голок від патефона стародавнього. Який інструмент. Так, якщо будете бачити такі голочки на барахолочках, от такі за недорого, в таких коробках. Вони є різні. Тут такі. Я собі придумав інструмент для витискання пінів з різних роз'ємів. Деколи треба витягнути пін і треба двома руками пальцями потиснути міцно. Шилом це не дуже зручно, а от коли шило таке на підставці, вмонтоване в блінчик, собі легко кладеш і чик, витиснув штирьок і під заміну, якщо треба замінити його, чи зробити якісь маніпуляції. Коротше, була в мене така болванка з нержавійки, просто яка валялася, я її зацентрувався, засверлив сверлом на 1,5 і вклеїв на звичайний суперклей. Все. Щоб потім можна було, якщо що, розігріти, витягнути і поміняти цю всю історію. От навіть його не проточував, як був такий шматок валявся, так просто зацентровка, засверлився і все. Таке, може комусь буде в нагоді така ідейка, пригодиться. Може це ще для чогось застосовувати можна. Ну, в мене була така проблема, я її вирішив. Так що ділюсь з вами. Беріть собі на озброєння.